Тим часом мешканців районів, прилеглих до Запорізької АЕС, закликають евакуюватися. Людей просять знайти спосіб перебратися на підконтрольну територію. Тут обіцяють допомогу та підтримку. При цьому уряд запросив гуманітарний коридор для евакуації населення з прилеглих до атомної електростанції територій. У відповідь – цинічне мовчання, розповіла віцепрем'єрка Ірина Верещук. Зауважила, росіяни займаються ядерним тероризмом. Усі, хто евакуюється з районів ЗАЕС, можуть звертатися по допомогу на гарячі лінії Мінреінтеграції, які ви бачите зараз на екрані.
Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, зараз з нами на зв'язку. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, чи відомо вам, скільки людей лишається в Енергодарі і скільки хочуть покинути його?
Ну, підрахувати досить важко, бо багато хто виїжджає, потім заїжджає в зворотньому напрямку, відвозить свої родини на більш безпечну територію, але за приблизними підрахунками більше половина містян вже покинули місто Енергодар.
Пане Дмитре, коли ми говоримо про те, що мовчання цинічне з боку росіян, маємо відповідь на пропозицію України організувати гуманітарний коридор для евакуації населення, але водночас закликаємо телефонувати на гарячу лінію Мінреінтеграції. Скажіть, будь ласка, яку інформацію тоді Україна може надати тим людям, яким Росія не дозволяє евакуюватися коридорами, тому що їх немає?
Ну, якщо ми пам'ятаємо, то коридори, здається, були ще в березні та трішки в квітні, але останні коридори окупанти цинічно ігнорували і навпаки, коли ці коридори були об'явлені на державному рівні, вони не пропускали. І натомість наступного дня, коли була можливість, скажімо так, без коридору, то автівки і автобуси могли вивозити людей. Тобто вони, коли бачили якусь систему організації евакуації населення, то вони навпаки не давали можливість евакуювати. Зараз останні 2 тижні вони не випускають працівників атомної станції з Енергодару та з Василівки, тому з цього приводу досить ускладнюється ситуація. І ми бачимо, що окупанти ігнорують всі норми міжнародного права. І зараз за тиждень не пропускають навіть гуманітарний вантаж і ліки, які вкрай необхідні місту Енергодар та містянам.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, в який спосіб ті люди, яких ми називаємо зараз справжніми героями, які працюють на тій самій ЗАЕС, попри те, що там персоналу бракує, вони несуть свою варту, в який спосіб зараз вони отримують зарплату в Енергодарі?
Ну, зарплату вони як отримували, так і отримують в електронному вигляді, ну, електронними грошима на картку перераховують І у них є змога розрахуватись без проблем. Так само, як і ми бюджетним установам та організаціям, комунальним підприємствам платимо зарплату з бюджету.
А в який спосіб зараз взагалі видатки Енергодару, скажімо, обмежені чи не обмежені, за рахунок чого працюють комунальники? Як ви контролюєте те, щоб безпосередньо окупанти не використовували ресурс більше, ніж, скажімо, треба? Як ми пам'ятаємо, була історія з Херсоном, в окупованому Херсоні вмикалися фонтани, саджалися зелені насадження. Тобто це були витрати, які на той момент, в принципі, були і не потрібні, неправильно, напевне, було на це витрачатися. Як ви зараз контролюєте ці витрати?
Зараз тільки захищені статті витрат фінансують, пропускає казначейство згідно постанови відповідної. Тому стосовно витрат все досить контрольовано, а підприємства комунальні, які працюють згідно українського законодавства, згідно статутів своїх, вони їх рахунки вони контрольовані і заробітну плату отримують вже, незважаючи на те, що більше ніж півроку територія знаходиться в режимі окупації.
Скажіть, в який спосіб ми багато говоримо про те, що є відповідальність за колабораціонізм, між тим, скажімо, працівників ЗАЕС ми називаємо героями, комунальники, вони дбають про місто, вони теж герої на своєму рівні. В який спосіб ці люди можуть продовжувати виконувати свою роботу, але при тому не бути потім звинувачені в колабораціонізмі? Як ви дбаєте безпосередньо про оці моменти?
Ну, стосовно звинувачень, то це ж за рішенням суду тільки ми можемо відповідні ярлики вішати на людей. А що стосується того, що справжні герої, то там не тільки комунальники, тут і медичний персонал, і освітяни, тобто які, незважаючи на те, що є тиск, є викрадення серед вчителів, незважаючи на це, вони починають працювати згідно українського законодавства, згідно українських програм навчання.
Саме так.
З 12 вересня по Енергодару розпочинається дистанційне навчання з рахуванням того, що обмежений доступ к інтернету є. Тобто 3%, десь навіть менше 3% в нас викладачі, серед викладачів пішли на співпрацю з окупантом, і це досить гарний відсоток, на мою думку, стосовно того, що освітяни теж тримають планку і теж тримають стрій, як кажуть.
Пане Дмитре, наостанок я хотів би запитати, напередодні Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що в Енергодарі окупанти посилюють фільтрацію та репресії місцевого населення. Що вам про це відомо?
Репресії та фільтрація, вони так, дійсно, що посилюють останнім часом, але ми розуміємо, що десь починаючи з кінця березня вони почали викрадати людей, почали катувати, і це не зупиняються в цьому. І зараз, за інформацією від місцевих мешканців, десь близько 100 осіб знаходиться в їх катівнях, а загальна кількість вже перевищила за 1000 людей, які пройшли через підвали, через катування електричним струмом і фізичним побиттям, і знущанням там з вогнепальною зброєю, з травматичною зброєю. Тобто все це є, на жаль, і знущаються окупанти, незважаючи на гуманітарні якісь норми і права.
Пане Дмитре, останнє питання. Місто на сьогодні, воно так само знеструмлене і лишається без води, як і день тому?
Ну, що стосується забезпечення гуманітарної, скажімо так, складової по комунальній сфері, то ремонтні бригади не встигають відновлювати все те, що руйнують окупанти своїми бойовими, скажімо так, діями. І вони тільки відновили сьогодні в 0 годин 11 хвилин водопостачання в місті. Тільки почали відновлювати електропостачання, і вже десь по обіді знов постріли, знов вибухи, і знов підстанція «Луч» знеструмлена більша частина міста. Зараз комунальники знаходяться на роботі фактично 24/7, і коли обстрілів немає, до відновлюваних робот приступають. Але ми бачимо, що не встигають вони, на жаль, відновлювати. І місто, ну, перебої є певні і з водопостачанням, і з електропостачанням, особливо це стосується першого, другого мікрорайону, це третина міста, в них немає газу і в них немає електрики, на жаль. Ну і не працює, звісно, що каналізаційна насосна станція, тобто водозабезпечення є, але каналізаційна насосна станція, на жаль, не працює, тому досить скрутне становище з гуманітарної точки зору по першому, другому мікрорайону.
Дякуємо, пане Дмитре. Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, був на прямому зв'язку зі студією.